Розглянемо тему синтетичні та аналітичні рахунки, їх взаємодія. Рахунки бухгалтерського обліку, які відкриваються для обліку господарських засобів та їх джерел, містять загальні показники у грошовій оцінці. Так, рахунок «Основні засоби» відображає наявність і рух основних засобів на підприємстві. Різновидами цього рахунку є субрахунки земельні ділянки, машини та обладнання, будинки і споруди, транспортні засоби. Рахунок виробничі запаси відображає наявність і рух матеріальних цінностей даної групи. Як приклад, субрахунки сировина й матеріали, будівельні матеріали, паливо, запасні частини. Рахунок розрахунки з постачальниками і підрядниками відображає загальну суму кредиторської заборгованості всім постачальникам і підрядникам за одержані від них матеріальні ресурси, виконані роботи та надані послуги й зміни цієї заборгованості в результаті сплати боргів. Такі рахунки прийнято називати синтетичними. Для детальної характеристики об'єктів бухгалтерського обліку використовуються рахунки, в яких, крім грошового вимірника, використовуються натуральні й трудові вимірники. Приклад таких рахунків є в структурі субрахунку двісті п'ять будівельні матеріали, субрахунку двісті три паливо, субрахунку шістсот шістдесят один розрахунки за заробітною платою. Ці рахунки мають відповідний код, який складається із номеру субрахунку, до якого належить цей рахунок, і після крапки вказується відповідний номер за порядком. Це далеко не весь перелік субрахунків, які мають детальну характеристику. Такі рахунки прийнято називати аналітичними. Отже, залежно від обсягів інформації і рівня узагальнення, рахунки бухгалтерського обліку поділяються на синтетичні і аналітичні. Термін «синтетичні» латинського походження, що означає зведений, узагальнений, об'єднання в одне ціле окремих елементів. Синтетичні рахунки призначені для обліку економічно однорідних груп засобів, їх джерел та господарських процесів у грошовому вимірнику.
Облік, який здійснюють на підставі таких рахунків, називається синтетичним обліком. Дані синтетичного обліку використовують при складанні бухгалтерського балансу та інших форм звітності. Термін «аналітичні» теж латинського походження і означає розкладання цілого на складові елементи. Аналітичні, їх ще називають деталізуючі рахунки, є способом узагальнення і групування даних, що об'єднані синтетичним рахунком. Облік, здійснюваний на підставі аналітичних рахунків, називається аналітичним. Це облік, в якому, окрім грошового, ще й застосовують натуральні і трудові вимірники. Кількість аналітичних рахунків за відповідним синтетичним рахунком визначається залежно від наявності об'єктів обліку і поставлених завдань з деталізації. Між синтетичними й аналітичними рахунками існує нерозривний взаємозв'язок. Зараз ми з тобою спробуємо це розібрати на конкретному прикладі. Синтетичний рахунок «Готова продукція» має два різновиди аналітичних рахунків, а саме модель А п'ятдесят один і модель А дев'яносто один. Перевірити, чи правильно оформлені записи на рахунках, тобі допоможуть певні правила. По-перше, на рахунках синтетичного й аналітичного обліку залишок, або, як ми ще звикли називати, сальдо, розміщується в одній і тій же стороні рахунка. Це залежить від синтетичного рахунку. Якщо синтетичний рахунок активний, то і аналітичні рахунки теж активні, а отже залишок буде вноситись до дебету рахунку. Також сума залишків аналітичних рахунків повинна дорівнювати сумі залишку на синтетичному рахунку. У нас це двадцять п'ять тисяч одного аналітичного рахунку, п'ять тисяч другого, в сумі тридцять тисяч. Це і є залишок на початок на синтетичному рахунку. Таке правило діє і для залишку на кінець звітного періоду. Перевіримо: сорок п'ять тисяч одного рахунку аналітичного, двадцять п'ять тисяч другого, в сумі сімдесят тисяч. Тобто залишок на кінець звітного періоду на всіх видах рахунку виведено правильно.
Далі сума оборотів на дебеті аналітичних рахунків повинна дорівнювати обороту за дебетом на синтетичному рахунку. Так само і виводиться сума обороту за кредитом рахунку на саме синтетичному рахунку. У нашому прикладі сімдесят тисяч і п'ять тисяч аналітичних рахунків обороту за кредитом є загальна сума на синтетичному рахунку. Відсутність такої рівності свідчить про наявність помилок у бухгалтерських записах, які треба знайти і негайно виправити.